Привіт, друзі! Нехай Господь оберігає на тому місці, де ви є. Хочу запросити вас на неймовірну недільну конференцію по вивченню Слова Божого, де буде чудово духовна сім'я, свідчення слави Божої в нашому житті, молитва за божественний мир, щоб мир був від Бога по всій землі і на нашій Україні. Також будуть молитви і за Україну, і за військових, і за ваші потреби. Слово, яке зміцнює, слово, яке зцілює, слово, яке облічає, слово, яке змінює життя. Тому обов'язково приєднайтеся, можливо, ви зараз в якійсь важкій життєвій ситуації, окупації, приковані до ліжка, чи депресія, униння, або ж ви загубились і не знаєте, як рухатися далі. Обов'язково напишіть мені, я приєднаю вас до чату духовної підтримки, до молитовного чату, до церкви, церкви, яка наслідує стандарт Першоапостольської церкви, церква, яка жива. Тому приєднуйтеся, і нехай Господь оберігає.